Всім привіт! Мене звати Шумлянська Ліна. На жаль, я не можу приєднатися до зустрічі, так як сьогодні я працюю, тому запишу вам відео і відповім на ваші запитання. Я випустилася у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вже пройшло п'ять років, і говорити саме, що треба покращити в університеті, дуже складно, тому що вже досить багато чого сталося, багато чого змінилося. Проте я от одразу розпочну з того, що на магістратурі я дуже тікала від своєї мрії бути вчителем, тому що практика в школі, чесно кажучи, мені її відбила. Проте зараз, через п'ять років, так, я працюю в школі, працюю в Брюсселі в, вчителем англійської мови та для себе репетитором з іспанської мови. Саме студентські роки на магістратурі мені запам'яталися тим, що викладачі були дуже привітні, хоча це зрозуміло я вже з часом. Викладачі також йшли на зустріч студентам, це також зрозумілося з часом, тому що ми всі були дуже зайняті, наші перші роботи, дехто створив сім'ї, дехто вже пішов на повну зайнятість, тому, але старалися вчитися. І на магістратурі, та й завжди по... під час бакалаврату я була сторонницею саме профільних предметів, і, чесно кажучи, мені їх було все-таки мало. Тому що, не пам'ятаю, здається, на бакалавраті було чотири рази в тиждень практика англійської, на магістратурі, здається, так само. А навіть в профільних школах, в принципі, зараз у дітей менше ніж п'ять разів на тиждень англійської не буває. Тому саме от збільшити кількість профільних предметів було б дуже чудово і робити акцент не на писанину в зошиті, тому що я пам'ятаю, ми писали дуже багато, ми робили вправ, вправи, письмові, але ем, досить таки відносно мало спілкувалися, мало слухали е, і дивилися. Е, от з відео на бакалавраті ми взагалі відео не дивилися, на магістратурі, здається, також, чесно не пам'ятаю, але ем, треба трохи вже, як сказати, модернізуватися і вводити студентам перегляди відео, можна навіть фільмів, тому що саме мені якраз цього не вистачило. Я пам'ятаю, що ми багато писали, і після того, як я випустилась з університету і перший раз виїхала по програмі в прийомну сім'ю, вони спілкувалися англійською мовою, і мені дуже важко було спілкуватися. Я згадувала постійно правила з університету, я згадувала, як нас Змушували писати вправи. Я це все згадувала, але спілкування саме от як такого не дуже сильно згадала. І англійську я довчала вже безпосередньо на курсах різних, підвищувала свій рівень, проходила різні тренінги, отримувала сертифікати. Але університет дав мені дуже такий гарний старт і розуміння того, що я дійсно хочу бути вчителем. Хоча під час навчання воно було таке досить двояке. От, але зараз я дійсно розумію, що це моє, і я дуже рада, що я закінчила педагогічний університет. Стосовно того, що можна покращити в університеті, то знову ж таки, щоб більше говорити на заняттях, більше практики, більше дивитися, більше, більше спілкуватися, і щоб учні... О, я пам'ятаю, ми завжди дивилися на годинник, скільки хвилин залишилось до кінця заняття, от щоб цього не було, щоб учні були настільки зацікавлені дискусією, розмовою, щоб їм година двадцять здавалося просто як двадцять хвилин пройшло. Викладачам, ну, трошки бути менше прикованим до плану, давати більше, давати студентам більше можливостей для висловлення своїх думок, для дискусій під час практики, тому що зараз говоріння дуже важливе, комунікація також дуже важлива, і ніхто не буде дивитися в майбутньому, як ми пишемо. Ніхто не буде перевіряти вправи, ніхто не буде дивитися в наші зошити. Нас будуть лише слухати. Також, що можна покращити, щоб випускники навчання взагалі відповідало потребам сучасного ринку праці, то можу сказати, що тут треба покращувати не підготовку спеціалістів, а треба покращити саму систему освіти та змінити ось цю, ну ж треба покращити незрозумілу ось цю, яка взагалі відбиває бажання працювати і бути вчителем в цілому, тому що е, з такою кількістю писанини, з такою кількістю документів, незрозумілих е, планів, які треба робити, з цими карпюками, які зараз дуже популярні підручники, то навчання взагалі ніякої радості вчителю не буде приносити. А щоб вчитель викладався на повну, щоб був якийсь результат, вчителю повинно подобатися те, чим він займається. А нікому не сподобається писати плани і різні звіти, журнали і так далі. Що саме, от, до речі, коли в мене була практика, якраз дуже було багато цієї, цієї писанини. І це мене, в мене відбило бажання. В мене було дуже багато пропозицій прийти в школу в Україні, хоча я відмовлялась, я знала, що там буде що там буде дуже багато документів, і на мінімальну зарплату е, працювати по тринадцять-чотирнадцять годин на день, воно того не вартує. Саме тому навчання в університеті чудове. Я впевнена, що за ці п'ять років воно вже дуже модернізувалося. Е, наскільки я знаю, вже перейшли з аракінів на спікаути. Дуже добре, мені це дуже сподобалося. Е, акцентуйте увагу на онлайн-заняття, е, як вести онлайн-уроки, як розробляти е, різні плани, не, не по підручнику, а щоб вчитель сам від себе розробляв заняття, е, створювати цікавий візуал, е, інтерактивні ігри. От на це зараз треба акцентувати увагу. От, і я впевнена, що це вже є. І також стосовно підготовки спеціалістів, акцентуйте увагу, пропагуйте, вилетіло з голови слово, вибачаюсь, такі курси, як TESOL, TEFL, CELTA і так далі, різні екзамени, тому що вони дуже допоможуть в майбутньому з роботою. Саме так, це моя власна думка. Дякую за запрошення, дякую за те, що запросили долучитися, проте, на жаль, не виходить. Саме тому я думаю, що мої поради якось допоможуть не саме університету, а майбутнім спеціалістам, щоб вони дійсно знали, що навчання, робота вчителем дуже цікава, робота вчителем може приносити задоволення, але для цього треба змінити систему. А якщо система не міняється, то міняти систему самому. Ось так, потроху, потроху, але в майбутньому я вірю, що е, вчитель буде дійсно е, такою приємною професією і більше людей будуть е, готові долучитися до цієї професії, вступати в університети. Дякую.